Так говорить Господь: бережіть правосуддя і чиніть справедливість. Незабаром бо прийде спасіння моє, і появиться правда моя. Блаженна людина, що робить таке, і син людський, що міцно тримається цього, що хоронить суботу, щоб її не безчестити, та береже свою руку, щоб жодного зла не вчинити. І нехай не повість чужинець, який прилучиться до Господа, кажучи: насправді мене відділив від народу свого Господь. І скопець хай не скаже: та ж я сухе дерево. Бо так каже Господь про скопця, що суботи мої бережуть і вибирають завгодне мені, і що тримаються міцно мого заповіту. Я їм дам у своєї домі та в мурах своїх місце і ім'я, що краще воно за синів та дочок. Я дам йому вічне ім'я, яке не понищиться. А тих чужинців, що пристали до Господа, щоб служити йому та любити Господнє ім'я, щоб бути йому за рабів, усіх, хто хоронить суботу, щоб її не збезчестити, і тих, що тримається міцно мого заповіту. Їх спроваджу на гору святую мою та потішу їх в домі молитви моєї. Цілопалення їхні та їхні жертви будуть мені до вподоби на моїх жертівнику, бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. І він каже: будуйте дорогу, будуйте дорогу, почистьте дорогу, заберіть перешкоди з дорогу народу мого, бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий його імення, пробуваю я на височині та в святині, і зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Бо Господь я і правосуддя кохаю, і ненавиджу розбій та кривду, і дам їм заплату за чин їхній по правді, і з ними складу заповіта довічного. Я прихилявсь до тих, що мене не питали, я знайдений тими, що мене не шукали. Я сказав: оце я, Оце я, до народу, що іменням моїм не був званий. Я весь день простягав свої руки до люду запеклого, що він за своїми думками дорогою ходить недоброю, до народу, що в очі мене прогнівляє постійно, що жертви приносить в садках та що палить кадило на цеглах, що сидить у гробах та ночує по ямах, їсть свинину, і в їхньому посуді юшка нечиста. А ви, що Господа кидаєте, забуваєте гору святую мою, що ставите гаду трапезу вавилонському божкові щастя, а для Мені, тобто богиня долі, виповнюєте жертву литу, то вас відраховую я для меча, і на коліна впадете ви всі на заріз, бо кликав я вас, та ви відповіді не давали, говорив був, але ви не чули і робили лихе в моїх очах, і чого не хотів, вибирали собі. Тому Господь Бог каже так: ось будуть раби мої їсти, а ви будете голодувати. Ось будуть раби мої пити, а ви будете спрагнені. Ось будуть раби мої радіти, а ви посоромлені будете. Ось раби мої будуть співати від радості серця свого, ви ж кричатимете від сердечного болю і від скрушення духу заводити будете. Амінь.